Віра сиділа на лавочці і думала, що має робити далі. Сьогодні неділя, у неї законний вихідний. Вона любить в цей день ходити у парк. Тут красиво, а ще тут можна зустріти таких же заробітчанок, як і вона сама. Погомоніти, поділитися проблемами, і на душі якось стає легше, тепліше. Віра в Італії вже майже двадцять років. Подалася на чужину, коли їй минуло сорок. З мамою залишила двох своїх дітей – вісімнадцятирічну доньку і п'ятнадцятирічного сина. Роботи вдома не було. Чоловік, окрім оковитої, нічого не бачив, тому Віра прийняла рішення про розлучення. Мама не втручалася, сказала: «Ти доросла, роби, як знаєш». За дітьми обіцяла дивитися, хоч і мала вже шістдесят сім років, та була ще міцна і моторна, робота просто горіла в її руках, тож з такою мамою дітей не страшно було залишати. Віру мама виховувала одна. Батька свого вона ніколи не знала. Отак привела Василина на світ донечку, Вірою назвала і жила заради цієї дитини. Навіть своїм батькам не розповіла таємниці, через що вони вигнали її з дому. Але від дитини Василина не відмовилася, перегріла її з немовлям біля себе їхня далека бездітна родичка. Так і жили вони разом, а коли тої не стало, вона свою стару хату переписала на Василину. Нехай маленька, напіврозвалена, стара, але все ж своя. Коли Вірі виповнилося дев'ятнадцять, на роботі вона познайомилася з Іваном, хлопцем з сусіднього села. Трохи позустрічавшись, вирішили вони одружитися. Василина прийняла зятя в хату. Незабаром і двійко діточок народилося. Тішилася Василина онуками, тепер всю свою любов і турботу вона їм віддавала. А Віра все частіше почала помічати, що помилилася у виборі чоловіка і батька для своїх дітей. За всі ці роки, що вони прожили разом, Іванові не прийшла думка зробити ремонт вдома чи взагалі думати про зведення нової хати, бо ця вже геть стара. Іван все більше прилягав до чарки, а Віра все частіше думала про розлучення і про те, як допомогти дітям. Першою в Італію поїхала її сусідка. Віра, все добре обміркувавши, теж зважилася на цей крок. Треба сказати, що жодного разу вона про це не пошкодувала. Було важко, особливо на початках, але зараз у Віри найкрасивіший будинок в селі. Діти виросли, доньці вона квартиру купила. Але кілька років тому дочка з зятем і дітьми переїхала на постійне проживання в Польщу. Там зятю запропонували гарну високооплачувану роботу. Вірі залишалося лише порадіти за доньку. В селі в будинку на два поверхи, який Віра звела за зароблені нею в Італії гроші, залишився син з невісткою. Нещодавно Віра допомогла придбати сину автомобіль. Тепер збирає гроші, щоб купити ще й квартиру, бо невістка з міста і в селі жити не хоче. Ще донедавна її вісімдесятисемирічна мама була здоровою, наводила лад вдома, поралась на городі.
Та вік бере своє. Все почалося з того, що мама почала втрачати пам'ять. Зараз так, періодами, то нікого не впізнає, то щось пригадує. Таку людину саму вдома без догляду залишити не можна. От і стала бабуся обузою для сина Віри і його дружини. Син подзвонив Вірі в Італію і сказав, щоб та поверталася додому і гляділа свою матір сама. У нього через це почалися негаразди в сім'ї. Його дружина не має наміру обходити чужих людей, а йому самому ніколи, бо постійно на роботі. Віра б з радістю кинула все і поїхала б додому до мами. За двадцять років вона вже достатньо заробила, але вже рік, як вона зустрічається з Роберто. З цим симпатичним італійцем вона познайомилася випадково, в магазині. Чоловік, ровесник Віри, вдівець, без дітей, живе з своїм стареньким немічним батьком. Віра якраз зараз працює у них, доглядає цього дідуся. Вперше в житті Віра почувалася щасливою жінкою, бо з чоловіком щастя так і не зазнала. Але тепер їй доведеться робити вибір. Нелегкий вибір. Між коханням в Італії і мамою в Україні.